Чимало жителів Рогатинського району виявили ініціативу фінансово та матеріально допомогти своїм землякам, котрі нині перебувають у місцях бойових дій, а також проходять підготовку для подальшої відправки в зону АТО. Аби скоординувати надання допомоги, у Рогатині провели розширену нараду за участю керівників установ, підприємств, приватних підприємців, сільських голів, депутатів районної ради.
У Рогатині відбулася нарада за участю депутатів районної ради, підприємців, керівників підприємств та установ, яка мала на меті скоординувати роботу по забезпеченню військовослужбовців, жителів з Рогатинщини, які нині перебувають у гарячих точках Донецька та Луганська. Військовий комісар Галицько-Рогатинського об'єднання районного комісаріату Борис Ястремський зосередив свою увагу на нинішніх потребах військових, а саме засобів захисту.
Нас призвано за цей період дев'ятнадцять чоловік в Збройні Сили України і вилучено три автомобілі для Збройних сил України.
Як повідомив координатор Рогатинського районного штабу національного спротиву Тарас Сас, сільські громади Уїзду, Чагрова, Підкамінь, Долиняни, Заланів, Чернів зібрали кошти, які вже використано для придбання найнеобхіднішого для військових. А ось бійцям, які родом із села Пуків, громада вже купила і вручила три бронежилети п'ятого рівня захисту, як і один бронежилет Вербилівська сільська рада. Нині вони вже в Донецькій області. Піднімали на нараді і питання використання бюджетних коштів, які були акумульовані на мобілізацію. На нинішній день їх на районному рахунку триста тридцять п'ять тисяч гривень.
Проблеми як такої ніякої нема, вони використовуються по потребах Збройних сил України, по потребі нашого Галицького Рогатинського військового комісаріату. Скільки вони заявок подають, всі профінансовуються. Значить, на даний час профінансовано форма на п'ять тисяч гривень, профінансовано простині двадцять одна штука на тисячу двісті шість гривень, матраци двадцять одна штука на дві тисячі двісті п'ять гривень, паливно-мастильні матеріали п'ятнадцять тисяч гривень.
Гуртом було вирішено, що усі зібрані кошти будуть акумульовані у районному штабі національного спротиву, щоб закупити ще сімнадцять бронежилетів та касок.
Чому виникла потреба зустрітися тут в такому складі? Бо десь кожен е, по мірі своєї можливості шукає якісь інші різні варіанти, воно, можливо, десь породжує в людей якісь певні запитання, певну непрозорість, тому ми хотіли скоординувати це разом. І якщо сконцентрувати ці кошти, на сьогоднішній день відновив роботу штаб національного спротиву і зробити одну закупівлю дійсно якісних бронежилетів. І ми плануємо на наступний тиждень, порадимося, і зараз ще десь є інформація по коштах, є інформація, де це взяти, і крім того сформувати одну машину і відправити дійсно для забезпечення тих людей, які є вихідцями і які є з нашого району, їх є дев'ятнадцять чоловік.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.